Європі. Розумієте, в Нідерландах та й в принципі в інших країнах, ну, юридичної такої конкретної основи немає, щоб ми тут залишилися назавжди. Я розумію, що більшість українців не має бажання повертатися в Україну. Пожили трошечки в Європі, подивилися, як це працює, на роботку влаштувалися, та й за 4 роки, хто виїхав, люди вже звикли, люди не хочуть заново переналаштовувати своє життя. Хтось зняв квартиру, хтось орендував, хтось купив, хтось робить бізнес, і повертатися і починати заново, ну, життя, ну, сильно коротке, щоб завжди починати заново. Хтось з 14-го року починає заново. І от тимчасовий захист в Нідерландах — це така, знаєте, неточна юридична основа. Та й точних шляхів переходу на сьогоднішній день нема. З кількома блогерами я спілкувався, з кількома людьми, які, ну, заявляють якісь, знаєте, такі розумні речі. Все тільки теорія, все тільки догадка і якісь власні роздуми по поводу цього. Залишуть, не залишуть. В нідерландської влади на сьогоднішній день для українців немає точних шляхів переходу. Порівняти Німеччину, порівняти Іспанію і навіть Португалію. Там є можливі шляхи спригнути з тимчасового захисту і перейти на інші види юридичних основ, щоб залишитися в Європі. В Нідерландах цього немає. На тимчасовому захисті, ну, якби да. І на роботу, і житло тобі не сильно будуть охотно здавати. На першу чергу поставлять людей, у кого є європейський паспорт. Тому моя відповідь досить проста. Я роблю собі румунський паспорт, тому що в мене десь був румунський дід. Ну, про нього ніхто не знає. Я